Чого ворушаться народи, і люди промишляють про нікчемне? Піднімаються царі землі і князі, радять раду проти Господа і проти помазанця Його. Розорвім пута і скиньмо з себе посторонники їх. Господь, що сидить на небесах, сміється і ругається над ними. Тоді промовить до них у гніві своїм, і яростю своєю перелякає їх. Все ж я помазав царя мого над Сионом, святою горою моєю, і звіщу проповідь, що сказав Господь до мене: Ти, мій син, нині зродив я тебе. Проси в мене, й дам тобі народи в наслідіє і кінці світа у владіння, жезлом залізним розіб'єш їх, як череповину потрощиш їх. Розумієте ж все, царі, і одумайтесь, усі судді землі. Служіть Господеві зо страхом і радуйтеся з дрожанням, прославляйте Сина, щоб не прогнівався, а вам, щоб не погибнути на дорозі вашій, бо скоро згордиться гнів Його, блаженні всі, що надіються на Нього.